А якщо говорити про історію, яку б ти, яку б ти хотів розповісти молодому поколінню про те, як, як змінювалася Україна під час твого життя?
Ну, у мене багато різних історій. Ну, частково у мене моя історія почалася з того, що я народився в Прип'яті, і за п'я- на п'ятий рік мого життя бахнув Чорнобиль. Е, Мій батько є ліквідатором Чорнобильської катастрофи. Потім у мене почався Київ, життя в Києві. Е, Я себе відчуваю киянином, хоча народився в Київській області.
Що ти міг тоді відчувати? Ти до кінця не розумів, що відбулося, правда? Катастрофа це трагедія.
Ні. Ну як? Ну як ні? Я не мог, не міг не розуміти, у мене батько там працював. Е, Тобто, у мене все життя ми про це говоримо постійно. Е, Постійно ми згадуємо двадцять шостого квітня, це День пам'яті, ми збираємося обов'язково і згадуємо тих, хто загинув, а навіть тих, хто загинув не під час ліквідації. Люди ж втратили здоров'я, тобто ми їх згадуємо. В моєму житті була зміна. Е,